Школа родинних ремесел запрацювала в Кіровограді. Відкрили її в рамках новорічного проєкту «Коло ремесел». Відтепер усі охочі можуть зайнятися повсякденними справами наших дідів-прадідів. Для цього в бібліотеці імені Чижевського облаштували справжню українську оселю. Як вона виглядає, розкаже Ольга Склярук.
Тут все можна чіпати руками, міряти і навіть посидіти на експонатах. Виставку старожитностей створили, аби кіровоградці якнайближче відчули культуру українців та ознайомилися зі звичаями.
Це українська оселя, де можна себе відчути не так, як у музеї, а можна посидіти на кожусі, взяти в руки рогача, зрозуміти, що таке ціп, вивчити прислів'я, щось почитати. Все це в нас.
На ремеслах своїх пращурів добре знається третьокласник Сашко. Він годинами може розповідати цікаві факти про традиційні українські знаряддя праці.
Це фуганок, ним шліфують деревину. Сучасними фуганками не можна вишліфувати таку деревину, як цим. Він десь років, ну, може, років 100 навіть назад його зробили. Але звичайним сучасним фуганком не можна вишліфувати так добре деревину, як оцим історичним. Тому що цей історичний фуганок, він надзвичайний.
На виставці усі експонати з приватних колекцій. Тут предмети побуту українців та більшості ремесел, якими вони займалися. Серед них скрині з вишитими сорочками та рушниками, люлька для немовляти, кухонне приладдя, ложки, макітри, макогони, глечики, історичні ночви.
В сьогоднішньому проєкті ми заклали фундамент для реалізації цього проєкту. Чому заклали фундамент? Тому що ми зібрали досить значну кількість етнографічного матеріалу, і на базі цього матеріалу впродовж місяця будуть проводитися майстер-класи, тобто відтворюються давні українські ремесла, які побутували в тій чи іншій мірі в українських родинах, в оселях.
Окреме місце займає куточок хлібороба, присвячений хлібу. Тут дерев'яні діжі, великі дошки, в яких виробляли хліб, лопати, рогачі, сита та багато іншого. Поряд знаряддя праці інших ремесел – гончарства, ткацтва, бджолярства.
Ця виставка є пізнавальною для нас навіть, тому що будуть приходити люди і приходять люди, які з задоволенням нам розповідають про традиції, звичаї, що то значило. І ось таких зернинок і крупинок ми збираємо всю інформацію. А вона досить цікава саме про Кіровоградщину, бо дуже мало матеріалу, власне, про наш регіон.
Виставка орієнтована здебільшого на учнів та студентів. Саме для них та усіх охочих на вихідні тут будуть проводити майстер-класи з українських ремесел. Ось в цій оселі розписуватимуть українську піч. Грошима на її виготовлення допомогла заступник очільника Кіровоградщини Віта Атаманчук.
Я думаю, що сьогодні Україна трішечки з запізненням робить повернення до своїх витоків. Але, як кажуть, краще пізно, чим ніколи, тому ми хочемо для наших нащадків Для нашої молоді та за великим рахунком для тієї частини населення, яка говорить, що України на Кіровоградщині не було, що тут ну, таке різноманіття і багатонаціональна спільнота, а українців якраз в меншості, то якраз хочеться показати цією виставкою, що українці на теренах сучасної Кіровоградщини були, є, і я глибоко переконана, що будуть.
Також в оселі виготовлятимуть іграшки з глини, прястимуть килимки та шитимуть ляльки-мотанки. Кульмінацією проекту стане спільне проведення святого вечора у найкращих українських традиціях. На майстер-класи збирається і третьокласник Сашко. Ольга Склярук, Ілля Зільонкін. День за днем.